Вартові, за мною!
Дуже вам дякую.
Увага! Тривога! Матембо і слони на них напали!
Невже знову робота?
Та ну, скільки можна?
Це вже п'яте за сьогодні. І ще тільки ранок.
І період засухи тільки почався.
От невдалий день.
Так, навіть дуже. Не борімося. За мною. Землі прайду від біди
захищають вартові!
Ти впевнений, Джанджа? Ще який упевнений! Слони в цей період у самому соку. Особливо молодняк.
Сюди, слонику.
Так, поласуємо тобою.
Відчепіться!
Тільки не панікуйте. Негайно візьміть дітей усередину стада.
О, а відколи це гієни стали полювати на слонів?
Як каже мій тато, доживеш до мого віку і не таке побачиш.
Я вже надивився.
Так, покажи їм рик, Кайон. Хай за гієнами аж загримить.
Ні. Там унизу не тільки гієни. Якщо я заричу, то можу ще й слонам нашкодити. Банга, я і Оно будемо виганяти гієн зі зграї слонів. Фулі, оточиш їх. Бешті, витуриш їх звідти.
Ясно, Кайон.
Лапи геть від слонів!
Гей, дивись, куди свій дзьоб тицяєш! Попався, малий.
Джанджа!
Кайон! Ти знайомий з Нене? Нене, це Кайон. Помані трохи.
Чекай мене, Джанджа!
Куди зібралися?
За мною, хлопці, швидше!
Бешті, скоріше!
Біжить бегемот!
Ой.
Забирайтесь, Джанджа!
Швидше, хлопці, тікаємо!
О, ти провчили!
Щоразу, як я перестріваю вартових, мені добряче перепадає. Скоро вони про це пошкодують.
Усі живі здорові.
Так, завдяки вам.
Досі не віриться, що гієни взялися атакувати слонів.
Певно, їм у дикому краю вже не лишилося чого їсти.
Якби вони поважали коло життя, то мали б чим харчуватися.
Можливо, та засуха період нелегкий для всіх, навіть для нас слонів.
Тобі вдалося знайти нове джерело води?
Ні, я вперше очолюю пошук. Почути воду під землею трохи важче, ніж я думала. Ще й напади гієн відвертають увагу.
Тепер їх нема. Можете продовжувати.
Так, Матембо, шукаємо далі.
Воду ми знайдемо її.
Так, знайдемо. Піклуватися про інших під час засухи — це більше відповідальність, ніж я думала.
Я тебе дуже добре розумію. Оно, наглядай за ними на випадок, якщо гієни повернуться.
Зрозумів.
Вертаємося у лігво.
Зустрінемося там. Я ще маю з деким поговорити.